Слава Богу. Бог нам дає тут збиратись. І сьогодні я хочу проповідати Слово. І ми вже трохи чули про те, що я хочу говорити. Брат переді мною говорив про стосунки, які стосунки ми маємо друг до друга, як ми друг з другом обращаємось, чи ми добре поступаємо друг з другом. І е, я буду читати від Якова. Це слова Якова, він говорить в першому розділі, дев'ятнадцятому вірші, він говорить такі слова. «Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медлен на слова, медлен на гнев. Ибо гнев человека не творит правды Божией. Поэтому, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души». Тут ми бачимо, що Яков, він вчить нас, як ми повинні поступати. Він говорить то, про те, що ми повинні контролювати самим собою. Дуже часто ми можемо бути спильчивими, ми можемо не вислухати, ми можемо вже і дати отвіт. Але Біблія нас вчить, що ми були скор на, скорі на слушання і медленно на слова. Дуже часто ми дуже торопимося нашими словами. Ми ще не знаємо обставини, ще не знаємо ситуацію, ще не знаємо, що людина проходить в своєму житті, і ми вже даємо свій висновок, ми вже говоримо то, що ми думаємо. Якщо подивитися в Біблії, є приклад, є Давід, він, до нього приходить Нафан, і він йому розказує одну ситуацію про бідного чоловіка, про багатого чоловіка, який вкрав овечку у бідного. І Давід, він іще не роздивився ситуацію. Написано, що Давід, він сильно розгнівався. Він сильно розгнівався, і він сказав слова, що цей чоловік, він достойний смерті. І він говорив сам про себе. І ми бачимо, що дуже часто в нашому житті ми можемо бути торопливими на слова, торопливим на гнів, на спильчивість. Ми починаємо обіжатися, ми починаємо щось говорити, але Біблія нас учить, що це є неправильно. Гнів чоловіка не творить правди Божої. І ще є приклад сам Іаков, який пише це послання, і Іоанн написано, що була така ситуація, де вони йдуть з Ісусом, і один город їх не приймає, і вони починають, вони обідались, і вони сказали, давай, давай позвемо, щоб огонь спав з неба і попалив їх. Вони їм казали, що це є правильно, що це є так все по Писанню, так як Ілля зробив. Но Ісус, Він їм говорить, що не знаєте, якого ви духа. Це не був Господній дух, це не був Господь, який хотів, щоб вони так поступили.
І написано, Ісус, Він говорить, що буде таке время, що коли люди будуть вас убивати, і вони думають, що вони тим служать Богу. Дуже часто ми можемо розгніватись на когось, то обідитись і вважати, що ми праві, що Бог на нашій стороні. Но Біблія нас закликає до самоконтролю, щоб ми наблюдали за собою, щоб ми контролювали своїм гнівом. А апостол Павел, він говорить такі слова, Єфесянам чотири двадцять шість, він говорить такі слова: «Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем, и не давайте места дьяволу». Він нас закликає до того, щоб ми побистріше освобождалися від цього гнєва, освобождалися, тому що Бог, Він не має місця в нашому серці, коли ми тримаємо цей гнів. Цей гнів, він нас розрушає. Далі він говорить такі, такі слова, через вірш читаю, двадцять дев'ятий. «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, который вы, которым вы запечатлены в день искупления». Ми бачимо, що дуже часто, коли ми розгніваємося, може якесь то гнилое слово вийти. Ми можемо починати говорити слова, які не назідають людей, які не дають благодать, які, які, може, розстраюють людей. І Біблія нас закликає, щоб ми очищали свої серця, щоб ми очищали, щоб ми наблюдали за собою, тому що дуже часто цей гнів, він веде к словам, а слова, і далі ми, Ісус, Він говорить, що воно йде і ще к худшому. Якщо подивитися на Каїна, Каїн, він, написано, що він сильно огорчився. Він сильно огорчився, і він був недовольний, що Бог не прийняв його молитву, а Кай, а Авеля прийняв. І Ісус, він, Бог йому говорить, що ти, ти господствуй над цим гріхом, господствуй, він тебе вліче. Дуже часто дьявол може всякі мислі нам посилати, що ти прав, що з тобою неправильно поступали, і нам хочеться піддатися цим чувствам. Но Біблія говорить, що ми повинні господствувати над цими чувствами, ми повинні контролювати їх, ми повинні отрікатися від цього, ми повинні освобождатися від цього. Дуже часто ці чувства, вони ведуть к худшому. І ми бачимо історію з Каїном, він убив свого брата. Ми бачимо також про братів Іосифа, вони досадували на, на, його бра-, на Йосифа, вони не любили його, вони, вони ходили з цим, вони з цією завістю, і в кінці кінців вони були готові його продати, вони готові були його вбити. І так само і Ісав, він один раз обідався на свого брата Якова, і він сказав в своєму серці, що я уб'ю його. Дуже часто цей гнів, ця ненависть, вона веде к поступкам, вона веде к худшому. І Ісус, Він говорить такі слова: «Вы слышали, что сказано древним, не убивай, Кто же убьет, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий гневающийся на брата своего напрасно подлежит суду. Кто же скажет брату своему рака, подлежит синедриону, а кто скажет безумный, подлежит геенне огненной. Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя, оставь там дар твой пред жертвенником, и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар свой. Мирись с соперником твоим скорее, пока ты еще на пути с ним. Ми бачимо, Ісус, Він приравнює гнів до убійства. Він говорить, що після цього є слова. Дуже часто ми можемо обізвати кого-то. Ісус, Він говорить, що це вже, це вже поступок, який подлежить, подлежить осужденню. Він говорить, щоб ми не мали цей гнів, не мали ці слова друг проти друга, щоб ми не обіжалися, щоб ми освобождалися. І Він говорить про те, щоб ми любили врагов наших. Дуже часто в нашому житті дійсно хтось з нами може неправильно поступити. А, но Ісус, Він говорить, що любіть врагов ваших. Написано про Ісуса, що Він страдає, не угрожав. Часто Він проходив трудності, і Він міг би угрожати, Він міг би щось говорити проти своїх противників, але Він, написано, предавав все то судді правильно. І це є для нас приклад, щоб ми теж не угрожали, не старалися якось то словами себе, себе защитити, але все придавали Богу і контролювали себе, свої слова, свої думки, свої чувства, щоб в нас була любов настояща до окружаючих, які возле нас. І ще пару прикладів я прочитаю. Яків, вертаюся до того, що він говорить, написано такі слова. «Всякий», <clears throat> і це Іоанн, він говорить, «всякий ненавидящий брата своего есть человекоубийца, а вы знаете, что никакой человекоубийца не имеет жизни вечной, в нем пребывающий». І він далі говорить до того, щоб ми були готові полагати своє життя за наших братів. Він говорить, любов познаємо мы в том, что Он положил за нас душу свою, и мы должны полагать душу свою за братьев. А кто имеет достаток в мире, но, видя брата своего в нужде, затворяет от него сердце свое, как пребывает в том любовь Божья. Біблія нас е, закликає до того, щоб ми любили друг друга. Ісус, Він сказав, новую заповідь даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас. Бог, Він хоче, щоб ми мали правильні стосунки друг з другом, правильні стосунки, тому що дуже часто люди, може, з кимось то враждують, з кимось то мають проблему, приходять на, на це місце, на, на служіння, склоняють свої коліна і моляться, і думають, що Бог їх чує. Ну так як ми вже чули, що Ісус говорив, Він сказав, остав твій жертвенник, лучше примирись зі своїм братом.
Ян, він говорить, як ти можеш любити, говорити, що ти любиш Бога, коли ти брата свого ненавидиш. І Бог, він дивиться, на які стосунки ми маємо друг з другом. Ізраїльський народ, вони постилися, вони постилися і говорили, почому ти, Боже, нас не чуєш? І Бог їм дає відповідь, почому Він їх не чує. Він говорить, що в день поста вашого ви требуєте тяжких трудов від других людей, ви, ви биєте їх дерзкою рукою, ви піднімаєте песть і говорите, говорите то, що оскорбительне. Він говорить, щоб вони перше направили свої стосунки друг з другом, і потім приходили і, і постились, потім приходили і е, приносили ці жертви. Бог, він дивиться, чи ми дійсно любимо друг друга, тому що якщо ми любимо друг друга, ми зможемо і любити Бога. І хай Господь нам в цьому поможе, щоб ми правильні стосунки мали з друг другом. І останні пару місць я прочитаю цей Яків, він говорить такі слова є, і він говорить, «И язык – огонь, прикраса неправды, язык в таком положении находится между членами нашими, что оскверняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспала... воспаляем от геенны. Ибо всякое естество зверей и птиц, пресмыкающиеся и э, морские животных, укрощается и укрощено естеством человеческим. А язык укротить никто не, из людей не может, это неудержимое зло, он исполнен смертоносного яда. Им благословляем Бога и Отца, и им проклинаем людей, сотворенных по подобию Божию. Из тех же уст исходит благословение и проклятие. Не должно, братья мои, этому так быть. Течет ли из одного отверстия источника сладкая и горькая вода? Не может, братья мои, смоковница приносить маслины или виноградная лоза смоквы, также и один источник не может изливать соленую и сладкую воду. Ісус, Він говорив, що дерево, воно познається по плоду, хороше дерево, воно приносить хороші плоди. Якщо ми замічаємо за собою, що в нас є гнів, і цей гнів побуждає нас на слова або на якісь діла, то це показує в тому, що ми не в правильному состоянні, що нам треба перевірити своє життя, наше хождення перед Богом. Хай Господь нам поможе, щоб ми поправили наші стосунки з друг з другом, якщо нам треба це в житті зробити, щоб ми наблюдали за своїми чувствами, тому що Бог, Він наблюдає за нашими чувствами, наші чувства, вони побуждають нас на слова, на діла. І якщо в нас правильне состояние в серці, то ми і будемо ходити правильно, стояти правильно перед Богом. І хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.